Так, відправляємо разом з трактором 5354 HPX. Ось він вже на машині. Трьохциліндровий, 1900 кубиків, широка шина, важкий, надійний, перевірений вами. Значить, відразу плужок $350. Відразу фреза. Більшість українська, бо редуктори, звісно, китайські, і ножі тут ідуть бомтовські, бомці, широкі ножі. Ось такі ножі. Значить, $1300 з карданом і $650 культиватор з катком. Один з лап. Ось такі от лапи підпружинені. 2 на 25 плуг, опорні колеса. Ось так. Значить, людина прийшла купити дорогий трактор. Но ми також розібралися, що на те поле, на ті гроші можна заощадити і купити реально багато інвентарю і не прогадати. Відверто скажу. Я надіюсь, що, ну, людям поки подобається. Раз, он даже аж сам грузить. <laughs> Зараз по 100 грам будете пити. 22.12.2022 року. Ростиславич Агро, підписуйтесь, дзвоніть, замовляйте. Розберемося з всіма вашими потребами. Знаєте, я вам тако скажу, приємно робити продажу, не то, що просто продав, і там собі, як далі воно там розбираєтесь. А щоб було все пасувало один одному, тебе рекомендували. Ростиславич Агро, підписуйтесь, дзвоніть, хай все буде добро.